Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми поговоримо про погоду на Рівненщині, зокрема про те, яким було літо і чого чекати від осені. І наші сьогоднішні спікерки – це Катерина Лешундак, начальниця відділу метеорологічних прогнозів обласного центру гідрометеорології. Доброго дня.
Доброго дня.
А також Зоряна Собко, завідувачка сектору агрометеорології обласного центру гідрометеорології. Доброго дня. Тож розпочнемо і перше таке базове питання: які погодні підсумки літа на Рівненщині, яким було літо, чи таким нормальним воно було, чи, можливо, чимось вас здивувало і взагалі вийшло за, за певні межі?
Е, Хоча календарна осінь вже наступила, але метеорологічне літо поки ще триває. І середні добові температури досі вище плюс п'ятнадцять і навіть перевищують кліматичні норми на п'ять-сім градусів Цельсія. Ну, якщо коротко про метеорологічне літо, то вперше за останні два роки середні добові температури протягом трьох літніх місяців на Рівненщині відповідали кліматичним нормам. Щодо опадів, то в червні та в серпні їх випало менше норми, а от в липні їх було в достатній кількості майже півтори місячних норми. Перші два місяці літа відрізнялися активними процесами, спостерігалося чергування атмосферних розділів, які були пов'язані з циклогенезом над Західною Європою і високими полями з сухою та спекотною погодою, коли ми спостерігали перенос повітряної маси тропічного та субтропічного походження із Африки та Малої Азії. І саме в цей період ми спостерігали підвищення температури до тридцяти двох — тридцяти п'яти градусів тепла. Впродовж всього літа, п'ятого, сьомого червня та сьомого липня, було перевершено денні максимальні температури за весь період спостереження. Загалом середня температура літа становила плюс дев'ятнадцять, що повністю відповідає кліматичній нормі. Опадів випало по Рівненській області двісті дванадцять міліметрів при нормі двісті тридцять шість, тобто майже дев'яносто два, тобто дев'яносто два відсотки від норми кліматичної. Ну, найдощовим, як прогнозувалося, був липень, і найсухішим та найспекотнішим традиційно став серпень.
Тобто, я так почув з вашої розповіді, було кілька рекордів встановлено, так би мовити, рекордів темпера-, температурних, але загалом літо було таким, ну, типовим, таким, як ви його і чекали, нічого надзвичайного.
Так, три. Да, в межах кліматичної норми.
Е, осінь, якою буде вона, чого чекати від осені? Наскільки, звичайно, можна спрогнозувати, там у вас такий горизонт планування, звичайно, обмежений, тобто, ну, я не знаю, чи ви можете там про листопад говорити, ну, хоча б там найближчі.
Досі невеликий, да. Ну, коротко, в принципі, можемо. Загалом метеорологічна осінь – це період, коли середньодобова температура починає знижуватися і встановлюється нижче п'ятнадцяти градусів декілька днів поспіль. Проте впродовж наступних двох тижнів на Рівненщині, можна сказати, буде тривати ще літо.
І середня температура денна буде вище, ніж п'ятнадцять градусів. Середньомісячна температура вересня прогнозується плюс чотирнадцять, а кількість опадів на вересень прогнозується п'ятдесят дев'ять міліметрів. Протягом вересня поступово буде послаблюватися грозова діяльність. Що стосується жовтня, то середня місячна температура жовтня становить плюс вісім. Опадів випадає в цьому місяці вже менше порівняно з вересне-, з вереснем, і норма становить сорок чотири міліметри. Також жовтень традиційно в нас асоціюється із бабиним літом. Це періодом несподіваного такого потепління посеред осені, який може тривати від декількох днів до декількох тижнів. Листопад вже, як правило, є більш таким дощовим та похмурим, і в ньому найменша кількість сонячних днів. Це такий місяць перехідний від теплої до холодної пори року, і вже в другій половині місяці на Рівненщині може випадати сніг і утворюватися сніговий покрив. Середня місячна температура листопада становить плюс три градуси. І згідно розрахунків глобальних прогностичних моделей, очікується, що вересень та жовтень буде відповідати кліматичним показникам і якихось аномальних відхилень як по температурі, так і по опадах не очікується. В вересні ще достатня кількість буде теплих днів, але ближче до жовтня поступово температура буде знижуватися. А ось прогноз на листопад, він не є таким однозначним, і є й велика ймовірність, що листопад буде досить сніжним і з наявністю жорстких похолодань.
Цікаво, цікавий прогноз. Подивимось, власне, чи все так відбудеться. Пропоную під'єднати до нашої розмови також пану Зоряну. Вона завідувачка сектору агрометеорології, власне, про агроскладову поговорити, погоди. Літо і от достатньо спекотні були дні, ось кілька рекордів було зафіксовано. На врожайність це якось вплинуло?
Ну, перше, перше, що може вплинути на показники врожайності сільськогосподарських культур, крім е, такої м, типової погоди, яка виявилася влітку, це взагалі всі небез-, прояви небезпечних метеорологічних та агрометеорологічних явищ та умов, е, починаючи з початку вегетаційного періоду. Е, Вони негативно впливають на показники врожайності сільськогосподарських та плодово-ягідних культур і можуть призвести до значних їх втрат та, відповідно, економічних збитків. На території основ-, основними небезпечними метеорологічними та агрометеорологічними явищами та умови впродовж вегетаційного періоду є заморозки у повітрі на поверхні ґрунту, значні та сильні опади, сильний вітер, град, атмосферна та ґрунтова посухи та їх поєднання. На території Рівненської області за вегетаційний період, який розпочався шостого березня, нами було Відмічено наступні небезпечні метео та агроявища. Саме весняний період було зафіксовано двадцять шість днів із заморозками у повітрі та тридцять днів із заморозками на поверхні ґрунту, які в окремі дні досягали критеріїв сильні. І чергові такі заморозки в травні навіть спричинили пошкодження рослин картоплі на спостережному полі метеостанції Дубно. Крім заморозків, метеостанція Дубно також відмітила два дні із градом, один день у травні без фіксованих пошкоджень на посіви сільськогосподарських культур саме на спостережних ділянках метеостанції, та один день у липні, внаслідок чого пошкоджень зазнали рослини овочевих культур. Взагалі агрометеорологічні умови періоду весна-літо були вкрай неоднорідними та нестійкими. Цього року збір врожаю зернових культур від, розпочався приблизно на два тижні пізніше у порівнянні із середніми багаторічними та минулорічними строками внаслідок не, внаслідок незадовільних погодних умов липня, а саме частих та інтенсивних опадів, які утруднювали процеси достигання врожаю зернових культур та не дозволяли вчасно його зібрати. Такі умови могли призвести до зменшення, часткового зменшення показників врожайності і зниження якості, якості зерна. А на тих ділянках, які потрапили під вплив небезпечних метеорологічних та агрометеорологічних явищ і умов, врожайність могла бути значно меншою відносно середніх багаторічних і середніх показників по області. Осінні заморозки теж є небезпечними і можуть призвести до пошкодження уже сформованого врожаю <clears throat> пізних теплолюбних культур та овочевих культур. Варто вказати, що на території Рівненської області середньобагаторічна дата першого осіннього заморозку у повітрі – це п'яте жовтня. На поверхні ґрунту середньобагаторічна дата першого осіннього заморозку – перше жовтня. І найраніше заморозок у повітрі на нашій області було зафіксовано сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року, на поверхні ґрунту одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
І трішки про вологу давайте поговоримо. Це такий важливий фактор для урожайності. Чи достатньо було вологи в ґрунті весною, влітку, і також який прогноз на осінь?
Впродовж весни-літа запаси продуктивної вологи, тобто тієї, яку рослина може використати для нарощення своєї маси та формування врожаю, на території Рівненської області оцінювалися переважно як задовільні оптимальні. В окремі декади, як після значних дощів, вони були надмірними.
За останнім інструментально-лабораторним визначенням в орному шарі ґрунту містилося від шістнадцяти до сорока міліметрів продуктивної вологи, що відповідає якісній оцінці задовільні оптимальні. Аналізуючи агрометеорологічні умови поточні та прогнози погоди на осінь, ми очікуємо збереження запасів продуктивної вологи на задовільному рівні, що дозволить провести посів озимих культур під врожай дві тисячі двадцять шостого року в оптимальні строки, для того, щоб озимина досягла, встигла достатньо розвинутися та загартуватися для перезимівлі на момент припинення вегетації.
Зрозуміло. І на сам кінець про зміни в клімату, про які так чимало говорять, якось зміни оці такі глобальні клімату вплинуть на осінь на Рівненщині?
Так, зміна клімату безпосередньо впливає на осінні періоди. Вона призводить до потепління саме осіннього періоду. Осінні місяці стають теплішими, ніж зазвичай, що призводить до збереження теплої погоди довше. Зміна клімату також може призвести до збільшення кількості інтенсивних зливових опадів в одних районах або посухи в інших, що спричиняє ризики або затоплення, або дефіциту вологи. Також, відповідно, зміна клімату може призвести до збільшення таких явищ небезпечних та стихійних, як сильні дощі, сильні пориви та шквали вітру, сильні тумани. І це все значно змінює екосистеми та життя людей в деяких районах. Відповідно до кліматичних прогнозів, саме восени температура повітря буде суттєво зростати і, відповідно, буде збільшуватись тривалість самого літа, а тривалість самої осені буде зменшуватися. І навіть зараз кліматичне літо на Рівненщині вже розпочинається на два-три тижні раніше і триває на два-три тижні довше порівняно із минулим століттям. І всі вище перераховані небезпечні та стихійні явища метеорологічні, про які, про які ми вже говорили, можуть спричинити не тільки якісь незручності, а й мати дуже серйозні наслідки. Тому ми повинні бути готовими до таких погодних умов, так що слідкуйте за нашими прогнозами на наших офіційних сторінках.
То от якраз продовження теми зміни клімату, невеличке таке уточнення я хотів би. Чи зв'язано з зміною клімату зовсім нещодавно, можливо, це в серпні було, по Рівненщині пройшли такі, ну, щось подібне до смерчів. Чи було таке раніше? І там тоді люди на, на Дубенщині залишилися без дахів, чимало будівель. Це зв'язано з цим?
Е, Ну, в принципі, це такі конвективне явище, це навіть не смерч, а це були шквалисте посилення вітру.
Чи це просто таке і раніше було?
Просто коли вітер спочатку має зовсім маленькі швидкості, там два-три метри, і тоді підходить купчасто-дощова хмара, підходить атмосферний фронт, і Повітря зверху з-під хмари надходить до землі холодне, а біля землі дуже розігріте. І тоді відбуваються такі процеси, вітер дуже інтенсивно підвищується, з трьох метрів може бути до двадцяти метрів. І тоді ця така різниця, шквальний вітер може позривати дахи.
Ну, але це якось зі зміною клімату. Є зв'язок якийсь, чи просто, ну, це так співпало?
Ну, в принципі, це такі літні явища, які були і раніше. Грози, шквали, гради.
Зрозуміло. Дякую. Дякую. Нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про погоду на Рівненщині, яким було літо, також якою буде осінь. Як почули, що в листопаді цілком можна чекати на сніг. І нашими сьогоднішніми спікерками були представниці обласного центру гідрометеорології Катерина Лешундак, начальниця відділу метеорологічних прогнозів. Дякую вам, пані Катерино. А також її колега Зоряна Собко, завідувачка сектору агрометеорології. Дякую вам, пані Зоряно. Глядачам дякую за увагу. Також ще хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую, до побачення, до нових зустрічей.